Із Луцька до Пітера або Москви автобусом. І це можливо. У той час, коли російські окупанти запускають десятки ракет по території України, а кордони з Р Ф фактично закриті, такі перевізники продовжують працювати. Ба більше, з'явилися ще й нові. Раніше журналісти із столиці та Рівненщини виявили, що рейси до Росії здійснюються фактично з кожного обласного центру України. Ми ж вирішили перевірити, яка ситуація у Луцьку. Варто зауважити, ці рейси знайти дуже легко. Низка груп у Фейсбуці з десяток телеграм-каналів, а також купа сайтів з можливістю бронювання квитків. За допомогою всіх цих ресурсів можна з легкістю зв'язатися із перевізником і поїхати в країну-терористку. Можливість прокататися до рашистів вартує від двохсот до трьохсот доларів, в залежності від міста у Російській Федерації. Автобуси з Луцька їдуть на Росію кілька разів на тиждень. Більшість із них перед цим забирають пасажирів у інших обласних центрах. Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив розпитати у перевізників, як вони працюють. Виявилося, схема дуже проста. Усі вони їдуть спершу до Варшави, далі ж пасажирів пересаджують на інший автобус, який вже і прямує на Москву та інші міста Р Ф.
С Луцка до Варшавы будет стоить восемьсот гривен, с Варшавы до Москвы двести долларов.
Хорошо, а сколько дней будем ехать?
Ну, где-то двое суток.
Да, еще подскажите, пожалуйста, а как оплачивать? Вам наперед как-то скидать?
Нет, конечно, оплачивайте в Луцке при посадке восемьсот гривен, потом в Варшаве при посадке двести долларов.
А в Луцке откуда едете?
Я потом информацию за день до выезда скидываю.
Какие ближайшие рейсы, в какие дни?
Ближайшие рейсы. Так, сегодня что у нас? Суббота, понедельник, среда. Это ближайшие.
И на все эти дни есть еще билеты, да, можно забронировать?
Да, да, еще можно. Только загранпаспорт биометрический нужен.
Хорошо. А еще подскажите, а вот э, а украинские пограничники нас выпустят, э, если будет там, ну, что мы на Москву едем?
Выпустят, вы же едете в Варшаву. В чем тут Москва?
У іншого перевізника ми вирішили запитати, чи можна буде поїхати до російського Санкт-Петербургу і у скільки така подорож обійдеться. До слова, чоловік забирає пасажирів прямо з Луцької автостанції номер один. З Луцька треба до Пітера.
Ага, гражданство.
Українське.
Загран биометрический есть?
Так.
Можно с Луцка.
Угу. А скажіть, з Луцька звід?
Когда? Сегодня?
Е, а коли у вас рейси найближче, щоб зорієнтуватись?
Ну, можно сегодня поехать.
Сьогодні. Та звідки сьогодні будете відправлятись?
Э, Луцк, автовокзал ориентировочно.
Зрозуміла. А ще підскажіть ціну, будь ласка.
До Питера будет триста долларов либо евро.
Угу. А в скільки днів будемо їхати?
В среднем где-то полтора суток, но все будет от границ зависеть.
Це будуть якісь великі автобуси, ну бо якби півтори доби їхати трохи довго.
До Варшавы будет большой автобус, в Варшаве будет пересадка на микроавтобус восемь либо одиннадцать мест.
Також чоловік радо забронював нам одне місце до Пітера восьмого квітня о першій ночі. Е, підскажіть, будь ласка, у котрій бли- приблизно будете сьогодні від'їжджати з Луцька?
Сейчас, секундочку. В час ночи есть отправление.
Добре, бронюйте місце одне.
Все хорошо забронировали, чуть позже скинем подробную информацию.
Однак попереду найцікавіше. Як йдеться у оголошенні, перевізник возить людей навіть на тимчасово окуповані рашистами території України, зокрема в Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Крим. І що найбільше шокує, є ті, хто готовий їхати, навіть в лапи до окупантів. Також підскажіть, я тут читала, що ви ще в Донецьк їздите, та то можна і з України чи тільки з Росії, щоб доїхати? В разі чого?
Ну, это такой же маршрут, можно и так же ехать.
Ми також вирішили уточнити в адміністрації автостанції номер один міста Луцька, чи знають вони про ці, так би мовити, неофіційні рейси до Росії та чи фіксують такі випадки. Однак директор по телефону інформації нам не надав, а на робочому місці ми його, на жаль, не застали. Натомість юридично українці, які везуть людей в Р Ф і які, власне, є пасажирами цих рейсів, не порушують законодавства.
Ну, на сьогоднішній день законодавство не передбачає такої відповідальності, якщо ми говоримо про перетин кордону через інші країни і потім в'їзд на територію Росії чи Білорусі. Відповідно, на жаль, на сьогоднішній день багато людей користуються, і, зокрема, українці такими способами їдуть до тої ж сусідньої Польщі, потім вже, відповідно, шукають шляхи для того, щоб поїхати в Росію через певні обставини.
Тобто, якщо українець зі своїм українським паспортом в'їжджає з території Росії в Донецьк або Луганськ або Крим, його не покарають?
Ну, фактично встановити цей факт в'їзду на сьогоднішній день, на мою думку, майже не, неможливо, тому що ці території, на жаль, ще окуповані. І на сьогоднішній день наші, скажімо так, правоохоронні структури не мають туди доступу для того, щоб встановити сам факт перетину кордону з території Росії на окуповані території.
Тож таких, так би мовити, бізнесменів, які возять українців в Росію та на тимчасово окуповані території, дуже багато. Усі вони мають щонайменше по кілька рейсів на тиждень. Тому можна говорити про сотні українців, які їдуть до країни-агресорки. З якою метою і за яким добром – невідомо. Не зупиняє людей і те, що вже другий рік Україна захищається у повномасштабній війні з Росією і щодня окупанти обстрілюють мирні міста нашої держави. Щодо перевізників, то завжди є ті, хто не проти заробити. Як то кажуть, попит створює пропозицію.